Доброго дня всім! Прийом прокладка колектора МАЙГА об'ємом сто сорок сантиметрів кубічних. Призначена для ущільнення та забезпечення герметичності між основою та кришкою колектора. Прокладка виробляється з харчової гуми та представляє собою гумове кільце. Встановлюється у внутрішній частині кришки колектора ось таким чином. Зараз зробимо її заміри. Зовнішній діаметр шістдесят міліметрів, висота прокладки вісім міліметрів, товщина прокладки три міліметри. Прокладка колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.